Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, без чого не може обійтись жоден колекціонер – зберігання монет. Способів зберігання досить багато. Я ж поділюсь своїм досвідом, розповім, як зберігаю свої срібні монети. Все просто. Беру монетку, кладу її в зіп-пакетик, додаю силікогель, закриваю пакетик, кладу в коробку. Монетку в пакетику можна вкласти ще до одного пакетику. І так кожну монетку. Чим більше монеток, тим більше потрібно пакетиків і силікогелю. Все просто. Напевно, ви вже здогадались, це був жарт. Звісно, так монетки зберігати можна. Я якось бачив відео на YouTube, де автор каналу розповідав про такий спосіб зберігання монет. Але я так не роблю. Для мене важливий швидкий доступ до моїх монет, зручність та естетичність. Якщо ви інвестор і у вас не виникає бажання час від часу роздивитись свої скарби, то, звісно, в такий спосіб можна зберігати. Ні силікогель, ні зіп-пакетики тим монетам не зашкодять, але й користі навряд додадуть, молочні плями точно не зупинять і з патиною, скоріш за все, не впораються. Якщо ж вам, так само як і мені, хочеться більш зручного та естетичного способу зберігання своїх монет, то йдемо далі. Свої срібні монети я зберігаю в нумізматичних планшетах, ще боксами можна їх назвати. Чому саме вони? Бо це, напевно, найкращий варіант для тих, хто цінує порядок, безпеку та гарний вигляд колекції. Використовую два типи таких боксів, в кожного з них є як свої сильні сторони, так і слабкі. Покажу обидва варіанти і коротенько розкажу про їхні плюси та мінуси. Навіщо взагалі те спеціалізоване зберігання? Монета – це не просто шматок металу, це мистецтво, історія, інвестиція. І щоб усе це не втратити, монети потрібно зберігати правильно. Вологість, подряпини, контакт з пальцями – усе це може знецінити навіть найкращу монету. Тому просто тримати монети в шухляді чи в якійсь коробці – це не найкраще рішення. Що таке нумізматичний планшет або бокс? Це спеціальна скринька або кейс із м'якою вставкою, в якій кожна монета має своє місце. Вони бувають під різну кількість монет, прикладом на десять, на двадцять, на сорок монет, під монети в капсулах або ж без них, з різною глибиною комірок, під різний діаметр монет, із дерева, з замінника шкіри, з металу або з пластику.
Давайте перейдемо до конкретики. Я використовую два варіанти планшетів. Ось такий планшет на двадцять чотири комірки від польського виробника Schulz і планшет від авторитетного німецького виробника Leuchtturm або ж Leuchtturm. Такий планшет ще називають касетою або боксом, і він на двадцять комірок. Цей польський варіант досить бюджетний. Цей німецький в кілька разів дорожчий, приблизно в чотири. Трішки далі поговоримо про ціни таких планшетів, порахуємо вартість в кількох варіантах зберігання для колекції на сто та на двісті монет. Почнемо з цього дешевшого планшету. Він має пластикову кришку, яка знімається. Бачимо двадцять чотири комірки, в яких ми зможемо розмістити більшість наших стандартних срібних унцовок в капсулах. Стандартний діаметр срібної унцової монети в капсулі сорок п'ять міліметрів. Міряємо на прикладі австралійської монети від монетного двору Perth Mint. Бачимо, да, сорок п'ять міліметрів. Якщо діаметр капсули сорок п'ять міліметрів, то й діаметр комірки має бути приблизно такий самий. Міряємо. Маємо тих самих сорок п'ять міліметрів. Наша монета в комірці тримається досить щільно. Теоретично навіть можна перевернути то все догори ногами. Вона не випадає. Капсули раундів від Германії Mint мають дещо менший діаметр сорок чотири міліметри. Вони теж вміщуються ідеально, але вже присутній люфт і перевертати планшет догори ногами не потрібно, бо раунд випаде. Які ще монети, окрім виробників Perth Mint та Германія Mint, помістяться до тих комірок? Китайські панди, монети від словацького монетного двору Pressburg Mint, монети від американського виробника Scottsdale Mint. Цю не знаю, хто виготовив, але вона теж має підійти. Раунд в нестандартній капсулі теж помістився. Навіть деякі товстенькі монети, до прикладу монетних дворів Великобританії та Канади, теж можна запихнути. Правда, кришка вже тоді не закриється, як бачите, ці двохунцові монети виступають. Які ще монети можна розмістити в такому планшеті? Практично всі унцовки. Давайте пройдемось по самим популярним. Наш архістратиг Михаїл, американський орел, британська Британія, канадський кленовий лист, південноафриканський крюгеранд, мексиканський лібертат, австрійська філармонія, Австралійське кенгуру в мене не помістилось, але тут невдало підібрана капсула. Чуєте, да, який люфт? Якщо підібрати капсулу по діаметру, то з великою долею ймовірності поміститься, бо американський орел у нас зайшов чітко, а він теж має величезний діаметр. Далі все це добро можна закрити кришкою. Якщо щільно тримати в правильному місці, то теоретично навіть можна перевернути догори ногами. І розмістити в якийсь кейс, бокс та в якусь коробку, куди завгодно. Можна покласти навіть в якусь шухляду, на полицю, варіантів безліч. На сайті виробника бачу кофр під такі планшетки, але в продажі на нашому ринку я їх не зустрічав. Правда, я їх цільово не шукав, можливо, десь є. Які сильні сторони такого планшету? Ціна. Це одне з найдешевших рішень на ринку. Виробник цього планшету – польська компанія Schulz. Власне, бачимо цей планшет, що я вам демонструю на сайті виробника. Маємо його розміри, діаметр комірки та ціну двадцять чотири польських злотих. Курс злотого до гривні грубо одинадцять. двадцять чотири злотих по курсу одинадцять, маємо двісті шістдесят чотири гривні. На польському Allegro, аналог нашого O L X, бачу за таку ж ціну, навіть трішки дешевше. Де купити такі планшети на нашому ринку, щоб був перевірений продавець, не підкажу. Я їх дуже давно купував і там, де брав, вже немає. Потрібно шукати. Ось як приклад, бачу подібний планшет на O L X двісті шістдесят гривень. Ціна в Україні така сама, як в Польщі. Або та ціна не актуальна, або це ще якісь старі запаси у продавця, куплені по іншим цінам та курсам. На Prom точка ю а знайшов планшет за триста тридцять гривень. Який ще плюс такого планшета? Він легкий. Якщо монет назбираєте багато і тих планшетів у вас буде певна купка, то це може мати значення. Ще одна перевага. Один планшет вміщує двадцять чотири монети, а цей, що з правого боку, більш дорогий, лише двадцять. І зберігання однієї монети в такому планшеті вийде вигіднішим. Далі покажу вам це на цифрах. Які ще плюси? Напевно, його товщину сюди б відніс. Як бачите, він досить тонкий. Гляньте різницю в порівнянні з цим німецьким. Поки він один, то це не так критично. Якщо ви їх там десяток поставили один на один, ну то місця займають ці польські суттєво менше.
На цьому, напевно, плюси такого планшету закінчуються. Перейдемо до мінусів. Річ недорога, розраховувати на якусь шалену якість не варто. Я гадаю, це і так зрозуміло. Та кришка тонка, вона гнеться, вона ненадійна. Якщо планшет заповнений монетами і ви його перевернете, то з великою долею ймовірності ось ці кріплення не витримають такої ваги і, і все може повипадати. Та кришка досить крихка, з часом більшість з них в мене поламались. Це я вам показую новеньку. Я щойно розпакував для того, щоб продемонструвати вам красу того планшету. А в подальшому при активному використанні виглядає це, як правило, ось так. Трохи затирається велюр, якщо ним активно користуватись, але не критично. Який ще мінус? Деякі унцові монети не вдасться зберігати в такому планшеті. Яскравий приклад – це монети від Королівського монетного двору Австралії. Бачите, да, вона не стає в цю комірку, та комірка замаленька. Але при великому бажанні, з застосуванням сили, деформуючи планшет, запхати, звісно, можна. Але такими діями ми, по суті, руйнуємо ті комірки. Монети будуть сидіти в них досить щільно, доставати їх потім буде проблематично. Що ж це за монети від Королівського монетного двору? Ну, власне, ця серія, яку я ось розмістив, небезпечні тварини Австралії. Це їхній лунар, ось цей, напевно, впізнали. Дельфіни, звісно ж, і ще кілька цікавих серій. Такі монети в цьому планшеті зберігати не вдасться, або це буде проблематично. Який ще мінус такого планшету? Монети в випуклих капсулах можуть дряпатись тією кришкою. Ну, не самі монети, звісно, а капсули. Дрібні пилинки потрапляють на капсулу, які працюють як абразив, коли ми відкриваємо та закриваємо ту кришку. Ось це маю на увазі. Але з тим можна миритись, до прикладу, користуватись планшетом без використання цієї кришки, зберігати монети лише в планшеті, а сам планшет в якомусь чемодані, кейсі, навіть пластиковий бокс можна підібрати по розміру, було б бажання. Напевно, це усі мінуси, які я помітив під час використання таких планшетів. Більшість тих мінусів не критичні, а враховуючи ціну планшету, це досить гарне рішення для зберігання своїх монет, особливо для початківців. Покористуєтесь, зрозумієте, чого вам не вистачає, придбаєте щось краще при потребі. Тепер розглянемо цей більш преміальний бокс. Чим він кращий за попередній?
Головна перевага – в таких боксах можна зберігати різні монети. Лише потрібно підібрати модель боксу під свої потреби. Кришка досить надійна, вона товста, напевно, приблизно товщину бачите. Вона взагалі не гнеться. За час користування я не пошкодив жодної такої кришки. Сам лоток рухається всередині кришки. Спосіб примітивний та надійний, ламатись тут немає чому. Звісно, якщо не наступати на той планшет і не кидати його. Що тут ще цікавого, чого немає в попередньому боксі? Вгорі планшета бачимо отвори, ось ці, їх чотири, з різних, в різних куточках вони зроблені. Три, чотири, ось так, напевно, матимете краще уявлення. А знизу маємо чотири таких виступи, да, чотири пімпочки, ось таких. Один, ну, зрозуміли, да, з чотирьох боків, така сама логіка. Таке рішення дає можливість ставити один планшет на інший і фіксувати їх. Бачите, да, два планшети, вже така досить щільна конструкція, якщо десь поставити його на, на полицю, на стіл. Маємо два планшети, три планшети, чотири планшети. І так ви собі будуєте, скільки вам потрібно. Далі витягли потрібний лоток, дістали монетку, роздивились, поклали на місце. Витягли іншу монетку, роздивились на місце. Все досить просто, зручно. Вся ця конструкція непогано тримається. Причому вміст таких боксів може бути різний. Маю на увазі як кількість камірок, так і їх форму. До прикладу, я використовую планшети з камірками круглої форми і квадратної. Це дає можливість зберігати монети різної форми. До прикладу, навіть монети в запайках умудрився розмістити. Для двохунцових монет або виробів нестандартної форми можна використовувати більш глибокий бокс, до прикладу, ось такий. Або такий, з перегородками, які можна розмістити в потрібних місцях. Внутрішнє наповнення тих боксів може бути абсолютно різне, але коли ви ставите їх один на один, будуєте собі такий будиночок, то зовнішні його габарити однакові, і це круто. Витягли лоток, дістали потрібну вам монетку, роздивились, поклали на місце. Все швидко, просто та практично. Під такі планшети продаються різні кофри, є на п'ять боксів та на десять, можливо, є й інші, але я їх не зустрічав. Прикладом, ось такий кофр на десять боксів, виконаний з дерева, досить дорогий.
Ось інший з синтетичних матеріалів під шкіру, трохи дешевший. Алюмінієвий, з бархатною оббивкою, ще трішки дешевший. Якщо вам часто потрібно переносити монети з місця на місце, то з кофром буде безперечно зручніше. Якщо ж такої потреби особливо немає, то можна обійтись і без нього. Які ще переваги таких боксів? Між капсулами та кришкою є простір, тож випуклі капсули монет не будуть дряпатись кришкою, як у випадку з тим польським планшетом. При великому бажанні такий бокс з монетами можна навіть перевернути догори ногами, нічого з ним не трапиться, нікуди ті монети не повипадають, все тримається. Прикупивши кофр, колекцію можна буде оформити досить гарно. Різні монетки в одному будиночку, все якісно, досить естетично та практично. Зберігання в таких боксах від Leuchtturm, звісно ж, має і свої мінуси. І перший з них – це ціна таких боксів. Тут нічого дивного, компанія є одним з лідерів ринку. У них багаторічний досвід, вони використовують досить якісні матеріали. Ну і німецький бренд дешевим бути не може. Точно такий самий бокс, як у мене зараз в руках, на одному з українських інтернет-магазинів, коштує тисячу двісті тридцять три гривні. І сильно дешевше від цієї ціни його придбати навряд вдасться. Найдешевше, що бачу, тисяча сто гривень з квадратними комірками. А от дорожче знайдете легко. Ось, будь ласка, дві тисячі п'ятсот гривень в Епіцентрі. Який ще мінус? Кількість комірок, їх лише двадцять. А в польському планшеті, нагадаю, двадцять чотири. Мало того, що сам бокс дорожчий, та ще й монет вміщує менше. Сам бокс досить важкий, теж розглядаю це як мінус. Якщо монет назбирається багатенько, то переміщувати своє добро в тих боксах буде не так вже й легко. Але то таке, було б що переміщувати, правда? Стосовно велюрової вкладки в боксі. Важко мені сказати, кращої вона якості від велюру в польському планшеті чи якість подібна. Різні ворсинки, пилинки, нитки чіпляє на себе так само добре, як одна, так і інша. Але це все чиститься і досить легко при бажанні. Які переваги зберігання монет у подібних планшетах, касетах? Перевага номер один – це захист. Причому захист як самої монети, так і капсули. Вона не торкається інших предметів, не дряпається. Захист капсули якось дико звучить, так як капсула – це і є захисний матеріал. Навіщо захищати захист? Ми ж не будемо кожного разу виймати нашу монетку з капсули, щоб її роздивитись. Досить часто робимо це через капсулу.
І якщо та капсула не затерта, то й монетку гарно видно. Ніби дрібничка, але приємна дрібничка. Друга перевага зберігання монет у планшетах – це порядок. Усе чітко структуровано, монетки не валяються, не губляться. Можемо організувати їхнє зберігання певним чином. До прикладу, монети від Pfmint в одній планшетці, від Germania Mint в іншій. Можемо розмістити монети по серіям і так далі. Перевага номер три – естетика. Наша колекція в подібних планшетах виглядає дорого і красиво. Самому приємно мати справу з такою колекцією. Її можна показати друзям, зняти на відео. Наступна перевага – це зручність. Легко вийняти, перекласти, знайти потрібну монету. Наступна перевага – це масштабованість. Можна поступово докуповувати нові планшети і будувати свою систему зберігання. У скільки ж сумарно обійдеться зберігання колекції в таких планшетах? Звісно ж, все індивідуально, але давайте розрахуємо кілька варіантів, як приклад. Порахуємо бюджетний варіант зберігання в таких польських планшетках, плюс якийсь простенький чемодан. І варіант з боксами від Leuchtturm, плюс оригінальний кофр до них від того ж виробника. Оскільки кількості комірок в планшетах різні, то порівняння у нас ідеальне не вийде. І ціни, які я візьму для розрахунку, теж будуть орієнтовні. Не придирайтесь до дрібниць, це грубий орієнтир. Кожен сам собі підбере потрібний варіант зберігання та порахує детально. Я лише вас знайомлю зі способом, який використовую сам. Отже, прикупивши п'ять боксів разом з кофром від німецького Leuchtturm, можна буде зберігати сто монет. Оскільки польський планшет має двадцять чотири комірки, то наближений варіант для порівняння – це чотири планшети, які вмістять дев'яносто шість монет, плюс якийсь кейс для них. Спершу розрахуємо бюджетну версію. Ціну однієї планшетки приймемо триста тридцять гривень, ту, що бачили на Prom точка ю а. При бажанні, напевно, зможете знайти й дешевше. триста тридцять гривень на чотири планшети маємо тисячу триста двадцять гривень. Гадаю, що якийсь простенький недорогий кейс чи чемодан можна підібрати за тисячу гривень. Ось як приклад, по розміру нам більш-менш підходить. Ціна чемодана тисячу гривень. Додамо вартість доставки боксів та чемодана. Припускаю, що купівля боксів та чемодана буде в різних місцях, тому врахував дві доставки по сто п'ятдесят гривень, разом триста. Підсумуємо чотири планшети плюс кейс плюс доставка. Маємо дві тисячі шістсот двадцять гривень на зберігання майже ста монет.
Тепер преміум варіант. Тут грошей економити не будемо. Хочемо, щоб вийшло прям гарно та практично. Кофр на п'ять боксів майже чотири тисячі гривень. Ціна одного боксу тисяча двісті тридцять три гривні. Нам потрібно їх п'ять штук. І кофр, і бокси можна придбати у одного продавця. Гадаю, що за триста гривень все це можна доставити. п'ять боксів Leuchtturm плюс оригінальний кофр до них, плюс доставка. Сумарно вийшло десять тисяч чотириста шістдесят одна гривня. Нагадую, в обох варіантах, як бюджетному, так і преміальному, нам вдасться розмістити близько ста монет, дев'яносто шість в одному варіанті і сто в іншому, якщо бути точним. Різницю в вартості бачите: десять тисяч чотириста шістдесят одна гривні проти дві тисячі шістсот двадцять гривень. Тобто за преміум доплачуємо сім тисяч вісімсот сорок гривень. Скільки ж нам обійдеться зберігання однієї монети в обох варіантах? двадцять сім гривень у версії економ та сто п'ять гривень у версії преміум. Вже не так страшно то виглядає, правда? Переплата сімдесят сім гривень на зберігання однієї монети. Давайте подивимось на ті кошти ще під іншим кутом зору. Ми ж зберігаємо наші гарні монетки. Вони мають велику цінність для нас і якусь ринкову вартість. Давайте для розрахунку припустимо, що ринкова ціна кожної нашої срібної унцової монети дві тисячі триста гривень в середньому. Напевно, погодитесь, що це небагато, бо якщо купували ті монети кілька років, то маєте в колекції унцовки, які вже коштують далеко за три тисячі гривень, а дешевше за дві тисячі зараз практично ніяка монета не коштує. Ціну однієї монети дві тисячі триста гривень множимо на кількість монет. Рахуємо варіант економ дев'яносто шість монет по ціні дві тисячі триста гривень. Розрахункова вартість колекції на чотирьох планшетках двісті двадцять тисяч вісімсот гривень. Рахуємо преміум сто монет по ціні дві тисячі триста гривень, маємо двісті тридцять тисяч гривень. Розуміючи приблизну вартість колекції та знаючи витрати на її зберігання, можемо розрахувати відсоток такого зберігання до ринкової вартості нашої колекції один і два відсотки у бюджетній версії та чотири з половиною відсотки у версії преміум. Цифри на ваших екранах, кожен для себе вирішить сам, який варіант для нього більше підходить. Варто додати, що у випадку преміум наш кофр повністю заповнений, більше боксів він не помістить. А у випадку з більш бюджетною версією з нашим чемоданом можна докупити ще чотири планшети і розмістити ще таку ж саму кількість монет. В такому разі витрати на зберігання однієї монети ще трішки зменшаться. Польські планшети тоненькі, я робив на цьому акцент, що це може бути перевагою. Тут вона нам і знадобиться.
вісім-дев'ять планшетів в стандартний бокс поміститься. При бажанні можна й товстіший кейс підібрати, в такому випадку розмістити ще більше планшетів і зможете зберігати в них більшу кількість монет. Або ж якийсь пластиковий контейнер замість кейсу, до прикладу харчовий, якщо ціль стоїть мінімізувати витрати на зберігання, але певний комфорт все ж хочеться мати. Доповнюємо розрахунок, додам варіант зберігання більшої кількості монет до двохсот. Теж порівняємо два варіанти, але візьмемо більший кофр. До прикладу, ось такий кофр під шкіру на десять боксів. Кожен бокс вмістить двадцять монет. Сумарно зможемо розмістити двісті монет в одному місці. В бюджетному варіанті вісім планшетів плюс кейс дадуть змогу розмістити сто дев'яносто дві монети, не двісті, але майже двісті. Сумарні витрати у варіанті економ три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Це кейс, вісім планшетів та дві доставки. Преміум варіант вісімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень, кофр плюс десять боксів, плюс витрати на доставку. Витрати на зберігання однієї монети дещо зменшились, особливо у бюджетній версії, бо нам не прийшлось купувати більший та дорожчий чемодан, оскільки той стандартний кейс може вмістити вісім планшетів, які в свою чергу вміщують потрібну нам кількість монет. У випадку ж версії преміум для зберігання двохсот монет ми змушені купити кофр на дві тисячі гривень дорожчий від кофру на сто монет. Підсумую, зберігаючи близько двохсот монет, витрати на одну монету орієнтовно двадцять одна гривня в бюджетній версії та дев'яносто п'ять гривень у версії преміум. Вартість колекції бачите нижче, вона чимала. За зберігання монет у економному варіанті потрібно платити близько одного відсотка від ринкової вартості колекції. Преміум варіант зберігання обійдеться у чотири відсотки з хвостиком. Поки монет мало, то ми собі кажемо, навіщо ті планшети та кейси? Краще за ці гроші куплю більше монет. І я так вважав. Але з ростом колекції погляди, як правило, змінюються. Майже забув, монети у слабах зберігаю в підслабнику, огляд того підслабника є на каналі. Пройшло вже трохи часу з моменту його купівлі. Скажу коротко, річ класна, мене все в ньому влаштовує. Тож, якщо шукаєте будиночок для своїх слабів, можете придивитись до такого варіанту. Так, усі ці аксесуари не дешеві. Якщо ви на початку шляху, то купуйте монети, буде що зберігати, тоді й подумайте, як краще все оформити. Але якщо ваша колекція вже коштує сотні тисяч гривень чи десятки тисяч доларів, то логічно було б подбати і про відповідне її зберігання. Нумізматичні планшети – це як гарна рамка для картини, вони не лише захищають, а й підкреслюють цінність кожної монети. Якщо ви серйозно ставитесь до колекції, то це вклад, який точно себе виправдає.
Якщо було корисно, постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, як ти зберігаєш свої монети. Поділись своєю думкою, чи варто доплачувати за продукцію Leuchtturm, чи варіант з польським Schulz є достатнім, чи він теж дорогий для тебе, або навпаки, Leuchtturm вважаєш дешевим і неякісним. Знаєш краще рішення, то поділись інформацією, мені буде цікаво почитати. Дякую за підтримку каналу. Зустрінемось!